Усім привіт! Ну що ж, сьогодні ми спробуємо зібрати ігровий комп'ютер на новій платформі, ну відносно новій AM5, не за всі гроші світу, а такий бюджетний варіант. Це по факту виходить для того, щоб там можна було поіграти усі ігри там при Full H D на високих ультраналаштуваннях графік. І багато говорити не будемо, вже побалакаємо при збірці П К. Погнали! І збирати ми конфігурацію системного блока буде на сайті telemart точка ua. Це не реклама, тут просто є зручний конфігуратор. І як же говорилося, будемо збирати компік на новій платформі, ну відносно вже новій AM5. І давайте приступаємо. Процесор у нас зразу вилітає сім тисяч п'ятсот F, який коштує прям таки дофігіща, м'яко кажучи, тому що на O L X можна підкупити його за тисяч п'ять, а тут у нас сім тисяч вісімсот, але само собою гарантія і, як то кажуть, ля-ля-ля та поля. Коротше, вибираємо зразу сокет AM5, вибираємо по ціні і дивимося. Так, у нас є вісім тисяч чотириста F, вісім тисяч п'ятсот, до речі, G. Ну, це трохи не то. Можна по факту вісім тисяч чотириста F навіть пробувати брати, але він теж шість ядер, дванадцять потоків. Тут, по-перше, Zen чотири, є підтримка навіть P C I чотири нуль. Но він урізаний, але у нас бюджет і переплачувати, блін, сім тисяч вісімсот, получається дві тисячі сто гривень за проц, я думаю, особо, ну, резону немає. Тому вибираємо Ryzen п'ять вісім тисяч чотириста F. Материнська плата. Тут все просто, теж вибираємо по ціні і шукаємо плюс-мінус щось адекватне. Навіть в нас є плати на B чіпсеті, по знижках, звісно. Е, звичайна M C I-ка з одним слотом під S S D M два формату, два роз'єма під оперативну пам'ять. Так, оце, до речі, плата непогана, та як в неї так, два, чотири, шість, сім плюс дві фази, що, в принципі, за три тисячі вісімсот непогано. Ну, брати урізану на чіпсеті, я гадаю, що, ну, немає, немає смислу. Хоча, от бачимо, у нас є ASRock, ну вона, правда, вже чотири тисячі триста, але вона має в нас вже радіатор на V R M, теж два слоти, і, в принципі, а, і вже маємо дві S S D-шки M два формату можна вліпити, і нас коштує чотири тисячі триста, а ця коштує у нас, виходить, три тисячі вісімсот. Я гадаю, що п'ятсот гривень варто переплатити. Беремо ASRock. Тепер саме головне — відеокарту. Ми вибираємо статус відеокарти тільки нова.
Бо є, в принципі, відновлені на заводі, їх можна брати. Але ні, давайте все-таки просто нову. Вибираємо, що можна з нового купити. Я орієнтовно ціни знаю, що можна підкупити. Але ми будемо шукати якийсь адекватний варіант, типу R T X тридцять п'ятдесят ми розглядати не будемо. Є шість шістсот, але не, не, ну, не торт. Зараз непогано по знижках можна купити сорок шістдесят. Вона трошечки дорожча, ніж тридцять п'ятдесят, але можна брати. Або R X сім шістсот. Але сім шістсот, чесно кажучи, теж смислу брати немає, тому що порівняно з сорок шістдесят вона пічка, вона буде споживати близько там сто шістдесят — сто сімдесят ват в іграх, при тому, коли R T X сорок шістдесят споживатиме всього біля там сто — сто десять ват, і при тому, що у нас сорок шістдесят є потужніше. І у нас є саме дешевша за тринадцять тисяч, це є однокулерна ось така M S I. А далі що ми можемо купити? Переплатити от всього-навсього сімсот гривень і вже продають двохкулерну Inno три D. І навіть нові R T X тридцять шістдесят ту саму ціну, що і сорок шістдесят. Я не розумію, де тут є логіка, тому вибираємо у нас Inno три D R T X сорок шістдесят. Бо якщо дивитися вже на відеокарточки, правда, хотілося б об'ємом хоча б вже дванадцять гігабайт. Так, є R T X тридцять шістдесят, але то трохи не то. Таку ціну в нас, в принципі, є вже там вже, правда, сімнадцять тисяч, сім шістсот ікс ті, але там шістнадцять гігабайт взагалі не вперлось, тому сама адекватна відеокарта в дану ціну це у нас ця сама R T X сорок шістдесят. Модулі пам'яті. Тут, звісно, у нас лише два модуля, і я гадаю, що брати шістнадцять гігабайт зараз це вже буде, чесно кажучи, маловато, хоча ми ігри по факту не будемо запускати на ультраналаштуваннях, але хтось захоче підстрімити, там, можливо, ще щось поробити, і в такому випадку нам потрібно лише тридцять два гігабайта, щоб в майбутньому не докупляти. Ліпше купити зараз тридцять два, ніж пізніше. Хоча, можливо, пізніше у нас ціни впадуть, але це в-, мала вирогідність того, тому що у нас тільки все росте. Але я зараз дивлюся, які тут ціни, і, чесно кажучи, офігіваю. Так, вибираємо нову, а не відновлену з заводу. І, в принципі, є у нас там частота п'ять двісті. Правда, нам би хотілося трошки більше, ніж п'ять двісті. Є шість, п'ять двісті. Є, в принципі, шість за п'ять тисяч гривень. Ух ти що! Це, правда, дофігіше. А, давайте попробуємо змінити свій, свою думку щодо оперативної пам'яті, спробуємо шістнадцять гігабайт. І шістнадцять гігабайт, правда, вже значно дешевше. І навіть є Kingston Fury, правда, це одною планкою. п'ять шістсот. Давайте вибираємо так, так як переплачувати ще дві п'ятсот за пам'ять. Поки можна, в принципі, посидіти і на шістнадцяти гігабайтах, пізніше її продати і купити, в принципі, на тридцять два. Блок живлення. От що зразу можна сказати, на блоку живлення економити не потрібно. Бажано його навіть брати з якимось там запасом. І, ух ти що, появилися блоки живлення сама. Це у нас Китайщина. Вау, неочікувано. Дивимося ще якісь варіанти, інтересів. У нас є чифтеки, чифтеки. Ну, до речі, доволі хороші блоки, Chieftec Eon сімсот ват. Або Deepcool, кстати, на шістсот п'ятдесят. Це вже, ну, м'яко кажучи, по бажанню, що кому подобається, але Deepcool усі доволі таки е, класні. Є Еко по сімсот, навіть можна трошки приплатити і взяти Deepcool сімсот ватний, блін, його вистачить взагалі. Хапаємо дві п'ятсот, погнали далі. Система охолодження. Та як у нас Ryzen п'ять вісім чотириста F, тут у нас не припой, а під низом у нас є звичайна термопаста, ті процесори гріються прям до усрачки. От така фігня, та є в восьмитисячних Ryzen, тому тут прийдеться, скажімо так, брати плюс-мінус щось адекватне, щоб температури не залітали там до сотні, та навіть і таке буває. І в такому варіанті ми будемо шукати там до тисячі гривень, бо я не знаю, брати кульок більше тисячі гривень зараз особо е, смислу немає іменно для такого проца. Можна хіба взяти із запасом, якщо колись буде якийсь апгрейд. Жалко, що тут немає одного кулера Вінга, я його тут, в принципі, не бачу. Хороша штука, але його тут немає. Deepcool нам пропонує за тисячу гривень кулер з трьома трубками. Вінга, який я вам, по який я вам розказую, зараз побачите на скріншоті, пропонує за вісімсот з копійками гривень з шістьма теплотрубками. Різницю чуєте? Я думаю, чуєте. Блін, тут щось на телемарті, чесно кажучи, адекватного, адекватного такого нічого немає. Є Gamax чотириста, ось цей E X, він чотири трубки. Ну, такий, типу, підійде, але, чесно, ціни я щось просто... Я просто в шоці з цін, я не знаю. Брати звичайний Gamax триста, це теж, типу, не фонтан. Тут немає, от реально тут його немає. Щоб зрозуміло точніше, про що йде мова, ось я собі його купляв, можливо, зроблю пізніше якийсь огляд на цей Кулер, і ми за вісімсот вісімдесят дев'ять гривень получаємо кулер, який має цілих шість трубок, може розсіяти до двохсот ват. Ну, двісті ват, звісно, я, ну, не впевнений, але дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, доволі таки жирні. Ну, прямий контакт, блін, але що. І за такі гроші, давайте ми його будемо враховувати ціну, вісім, ну, коротше, заокруглим дев'ятсот гривень, бо тут дійсно, тут в телемарті щось немає з чого вибрати кулер, тому якось ось так. Термопаста. Термопасту можна вибирати, та навіть не то, що можна, а треба, бо в деяких, в принципі, кулерах є термопаста вже намазана, в деяких немає. Тому тут, чесно кажучи, теж особо брати нема що, але бачу навіть вісім грам ем ікс чотири по двісті двадцять дев'ять гривень, при тому, що тут вона двісті чотири грам. Беремо ем ікс чотири, там різниці між ем ікс шість абсолютно немає. ес ес ді. Без ес ес ді ніяк. І тут у нас є два слота. Рекомендую брати одну ес ес ді-шку на сто двадцять вісім гігабайт під Windows собі ем два формату, а іншу брати вже повноцінну на один терабайт меншого об'єму при сьогоднішніх іграх. Ну, не дуже. Так, об'єм беремо один терабайт і зразу, ух, ніфіга собі ціни. Йо. Раніше ось цей Kingston можна було купити за тисячу вісімсот гривень. Зараз дві тисячі сімсот. Вибираємо дві тисячі сімсот і приблизно ще гривень доплюсуємо, гривень, хай буде сімсот до ес ес ді на сто двадцять вісім формат. Корпус. Який корпус вибирати? Звісно, щоб вона спереду була, як то називають в народі, мех-панель, щоб у нас була хороша продуваємість, могли файно повітря забирати. І теж так дивлюся, що є цікавого можна такого взяти. Тут у нас глуха панель, далі, от, Gamdias Aura. Кстати, доволі непогано є спереді у нас два вентилятора, доволі таки недорогий. Aerocool якийсь такий новенький появився. Дальше, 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 дальше. GameMax Storm, але у нас немає спереду вентиляторів. Нам полюбе щось потрібно, якийсь вибрати корпус там приблизно до двох тисяч. Оцей ProLogic непоганий, тисяча сімсот, спереді три вентилятора, сто двадцять. Але правда, о господи, вони через Molex підключені, то це прям тренда якась. Який Molex, блін, двадцять п'ятий рік на вулиці. Aero Mini, до речі, аерокули оці такі плюс-мінус, але вони, напевно, теж на Molex, хоча тут у нас не показують. Ну, коротше, що можу сказати, корпусів до двох тисяч вибрати можна, тому просто вибираємо такий, щоб в ціну, о, до речі, Falcon, теж три вентилятори, давайте просто виберемо його, аби було. Дальше, в принципі, все. І у нас виходить ціна тридцять три тисячі сімсот. Відкриваємо калькулятор. Так, тридцять три сімсот дванадцять. Додаємо наш кулер дев'ятсот гривень і ще близько, хай буде шістсот п'ятдесят гривень за ес ес ді ем два формату на сто двадцять вісім гігабайт під Windows. Ітого наша збірочка виходить в тридцять п'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні. Десь можна щось зекономити, десь щось таке, і у нас виходить тридцять п'ять тисяч.
Сколько?
Відеотести я показувати повноцінно не буду, смислу немає, тому що в інтернеті їх є просто мільйони, мільярди. Цей комп'ютер буде тягнути все на високих ультраналаштуваннях. Кому потрібно, ви можете знайти всі тести в інтернеті. Правда, з вісім чотириста F і сорок шістдесят я не знайшов, тому можете дивитись любі тести з Ryzen п'ять сім п'ятсот F і R T X сорок шістдесят. Різниці взагалі в тестах не буде. І що ж, ось такий вийшов у нас комп'ютер, такі сучасні реалії, що бюджетний комп'ютер на новій платформі ми збираємо за тридцять п'ять тисяч гривень. Це, чесно кажучи, до хрена, бо це майже п'ять тисяч доларів так-то получається. І щоб комп'ютер, в принципі, проапгрейдити в майбутньому, процесор може лишатися, нам лише потрібно замінити відеокарточку. Можна або зразу доплатити тисяч приблизно шість-сім, а це вже, перепрошую, майже під двісті доларів, і взяти краще відеокарту. Але я гадаю, ну, в таку ціну, ну, немає смислу. Ну, як сказати, немає смислу. Хто має гроші, то окей, доплачуйте. Хто не має, то можна спокійно сидіти в по факту на R T X сорок шістдесят. Ось такий вийшов комп'ютер. Всім дякую за активність, лайки, підписки. До наступних зустрічей. Усім па-па.